Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо печиво з нашого дитинства. Горішки з дуже смачним горіховим кремом. Поїхали! Взяли яйця, додали цукор, ванільний цукор, сіль і все ретельно перемішали. Розтопили вершкове масло і охолодженим додали до яєчної суміші. Додали 2 столових ложки борошна, розпушувач та крохмаль. Все перемішали до однорідного стану. Додали борошно, що залишилось, та замісили тісто. З тіста зробили кульки приблизно по 6-7 грам. Кульки ми виклали у розігріту форму, яка нам дісталась ще від бабусі. Форму нічим не змащували. Випікали на повільному вогні з обох боків по декілька хвилин, слідкуючи, щоб не підгоріли. Щоб не пошкодити половинки, з особливою обережністю виклали їх на тарілку. Для крему ми перемололи волоські горіхи, висипали в глибоку миску та залили кип'яченим молоком. Додали цукор та все ретельно перемішали. Збили вершкове масло і по одній столовій ложці додавали горіхову масу.
Горішки вийшли дуже смачними. Ніжне та крихке печиво в поєднанні з горіховим кремом нагадали нам про дитинство, коли ще маленькими прибігали до бабусі та з'їдали весь крем з серединки. Напишіть, чи сподобався вам рецепт горішків та які рецепти вам нагадують про дитинство. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!